Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, скажемо слава нашому Господу за цей добрий час, який ми маємо тут, на цьому місці. Ми зібралися во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Слухати Боже Слово, співати разом пісень, молитися до нашого Господа і дати місце Божому Слову в серцях наших. Пам'ятаємо цю притчу Ісуса Христа, де Він сказав, що «І вийшов сіятель сіять». І там були різного роду почва для посіва. Якою сьогодні ми виявимося почвою, яким серцем виявилося наше серце сьогодні, яким воно буде? Чи те слово впаде в терні, чи то впаде при дорозі, чи то впаде на каменисті міста, але ще є одна дуже важлива почва. Це те серце, де була добра земля. І коли Слово Боже або це зерно впало на цю почву, воно принесло в одному випадку тридцять, шістдесят, сто крат. І там сказано, і принесло плод в терпінні. Нехай нам Господь допоможе те слово, яке ми сьогодні чуємо, розтворити вірою в нашому серці і принести плод для Царства Божого. Найважливіший плод, коли Слово Боже паде в серце людини. Ну, такий вирішальний, можна сказати, плод. Це плод покаяння. Це все змінює в житті, коли людина кається, коли вона приходить к Богу, коли вона віддає своє серце Ісусу Христу. З цього моменту в житті людини все змінюється, тому що вона стає новою твар'ю во Христі Ісусі. Слава нашому Господу! Багато з нас, хто пережив цей момент. Но тепер наша з вами задача, хто вже це пережив, хто вкусив, як є благ Господь, зберегти це слово, зберегти це спасіння. Як апостол Павло каже, щоб нам начатую жизнь в Иисусе Христе твердо сохранить до конца.
Не відступати ні вліво, ні вправо, не оборачуватися назад, однажды взявшись за плуг, високо піднімати наші очі до гори, звідки приходить наша допомога. А вона приходить від Господа Саваофа, сотворившого небо і землю. Є над чим працювати, є куди прикладати наші зусилля, тому що сам Ісус сказав, що закон і пророки до Іоанна, а далі Царство Божие силою берется, и прилагающий усилие восхищает его. Прилагаємо зусилля до того, щоб ми йшли і перемагали. Не були переможеними, але перемагали. Тому що побеждающий наслідує все. Я разом з вами хотів би звернутися до Божого Слова і пороздумовувати над одною такою думкою, де апостол Павло досить піднімає чутливе питання для єврейського народу. Для язичників воно мало досить такий в історії Ізраїля такий формальний характер. Але вони теж до цього ставилися досить серйозно, як показує історія ізраїльського народу. Для євреїв це була святиня. На наш час, наше сьогодення, воно, трош, воно міняє зовсім, ну можна сказати, структуру святині як такової для нас. Про що саме йдеться? Голова дев'ята послання до євреїв. Із першого стиха давайте прочитаємо. «И первый завет имел постановление о богослужении и святилище земное. Ибо устроена была скиния первая, в которой был светильник и трапеза, и предложение хлебов, и которая называется святое. За вторую же завесою была скиния, называемая Святое святых, имевшая золотую кадильницу и обложенный со всех сторон золотом ковчег завета, где был золотой сосуд с манною, жезл Ааронов расцветший и скрижали завета». Запам'ятаємо це.
А над ним херувимы славы, осеняющий очистилище, о чем не нужно теперь говорить подробно. При таком устройстве в первую скинию всегда входит священник совершать богослужение, а во вторую однажды в год только один первосвященник, не без крови, которую приносит за себя и за грехи неведения народа. Этим Дух Святой показывает. От зараз уже мова йде до нас із вами, щоб ми уразуміли суть святилища, скинії і ковчега. Этим Дух Святой показывает, что еще не открыт путь во святилище, доколе стоит прежняя скиния. Она есть образ настоящего времени, в которое приносятся дары и жертвы, не могущие сделать в совести совершенным приносящего, и которая с яствами и питьями и различными омовениями и обрядами, относящимися до плоти, установлены были только до времени исправления. Но Христос, первосвященник будущих благ, пришедший с большею и совершеннейшею скинию, нерукотворенную, то есть не такого устроения. Дух Святий, сьогодні була вже ссылка в тексті, Дух Святий сим самим показує нам суть справжньої скинії і справжнього ковчега Завета, який був важливою частиною скинії собрання в ізраїльському народі. Для Ізраїля це була святиня, безперечно, з якою вони навіть був час, якою вони нехтували, якою, можна сказати, маніпулювали. І на сьогоднішній день мене зацікавило питання у фразі «Она есть образ настоящего времени». Дорогі брати і сестри, історія, виявляється, повторюється. Що для нас інколи божественні питання є формальною, носить формальний характер. Навіть Біблії, церкви, молитвенного дому, Слова Божого носить певний формальний характер. Насправді це проблема сьогодення. Коли образ скинії, вона носить лише для нас образ настоящого часу. Але в жертві Ісуса Христа і в Його спасительній крові, яка була пролита на Голгофському хресті, відкривається новий шлях в іншу скинію, в інший ковчег.
Частиною святого святих був ковчег Завета, або ще його називають в Біблії ковчег Откровення, де Бог конкретно промовляв свою волю, відкривав ізраїльському народу, як їм жити, куди йти, як їх вести, свої вказівки, наміри, все відкривав там Бог. Він приходив туди в хмарі, в славі і бесідував з чоловіком, говорив ліцом к ліцу, общався з чоловіком і відкривав свою волю. Сказано, що всякий іщущий Господа міг прийти в скинію і там поклонитися Богу, там спитати Його волю, поклонитися Богу, жертву принести. Дорогі брати і сестри, що про це нам говорить сьогодні? Звернім увагу на того, хто відкрив нам новий шлях в інший ковчег. Ще один був ковчег з самого начала. Ми в Біблію відкриваємо майже на перших сторінках Святого Письма. Ми знайомимося з тим унікальним ковчегом, який Бог сказав Ною: зроби цей ковчег із дерева гофер. Другий ковчег був із, зроблений із дерева сітім. А з чого зроблений ще один ковчег, який називається Церков'ю Ісуса Христа. Вхід у цей ковчег сьогодні відкритий. Ти і я маєш можливість війти сьогодні в цей город воротами, війти в цей ковчег, який ще відкритий. Тому що Бог його відкрив через завісу свого Сина Ісуса Христа, який віддав себе там на Голгофському хресті. І ця скинія не такого устроєння. І людина на сьогоднішній день інколи ніяк не може зрозуміти, що, що оце образ настоящого времени. Він закінчується з жертвою Ісуса Христа, тому що є інша скинія, інший ковчег, в який я і ти можемо війти через спасительну жертву Ісуса Христа. Плачевна інколи була історія та, як євреї або ізраїльтяни використовували або ставилися інколи до, до ковчега Завєта. Сказано, весь народ вставав і дивився вслід. Коли Мойсей там заходив з Ісусом Навіном, і вони там мали общення з Богом.
Основну масу це не цікавило, можна сказати. Вони іздалі дивилися, що буде відбуватися там, коли ковчег і скинія була винесена за межі, за стан ізраїльського народу. Но сказано, всякий ищущий Господа. Виявляється, не так було тих багато, які шукали Господа всім серцем. Но Біблія каже нам, якщо будеш шукати Господа всім своїм серцем, то ти його знайдеш. І Христос в новозавітній час сказав: «Придите ко мне все отружденные и обремененные, и я успокою вас. Ищите и найдете, стучите и отворят вам, просите, и дано будет вам». Тому що наступив час іншого складу скинії, не такого устроєння. Но в наших умах, інколи і в наших серцях стоїть ця прежня скинія, яка заважає нам зрозуміти істину. Не можна ковчег завета використовувати тільки для своїх власних інтересів. Історія ізраїльського народу пам'ятає такі випадки. Коли судив останній суддя, піднявся Самуїл. Він був, можна сказати, на переломі епох ізраїльського народу. На ньому закінчилася історія суддів і почалася історія царів. Це ізлом епох, перелом віх епох в історії ізраїльського народу. І він приймав безпосередню участь у цьому. І він був свідком унікальних подій. Коли неправильне було відношення до, до ковчега, ковчега завета, давай, каже, настала війна. Филістимляни вийшли, там постійно були війни якісь. І ось Бог, очевидно, через Самуїла дав, ну так би сказати, своє добро на війну із філістимлянами. І, очевидно, їх в плані Божому чекала перемога. Але дещо сталося. Того, хто ніхто не очікував. І вони, неправильно використавши ковчег завета, вони думали, що із ковчегом завета прийде перемога. Інколи ми, дорогі брати і сестри, використовуємо Біблію, Слово Боже, інколи церкву у власних інтересах. Цього робити не можна.
І в нас нічого не вийде. Можливо, тимчасових успіхів і ми, і ми досягнемо. Но коли ворог організувався, коли вони зрозуміли, що є шанс виграти війну навіть в Ізраїля. Тому що ми чули, що Бог їхній зробив там, в Єгипті. Історія передавалася, а пройшло багато років. І вони пам'ятали, навіть філістимляни пам'ятали, хто такий Бог живий, Бог євреїв. І вони, коли принесли ковчег там, у військовий стан, виявляється, він їм нічим не допоміг. Дорогі брати і сестри, як ми сьогодні ставимося до ковчега Завета? Як ми сьогодні ставимося до скинії собрання? І ми на сьогоднішній день, мабуть, чітко Біблія дає нам уразуміти. І сказано всім, Дух Святой показує нам, що суть церкви Ісуса Христа, суть Його жертви далеко не в якихось візуальних формах або в якихось тимчасових досягненнях моїх інтересів, що хотів зробити євреї хотіли на полі бою. Нічого в них не вийшло. Вроді би й слово Господнє було, але не ті були мотиви. І ковчег Завета був захоплений в полон. На досить довгий час. І це з часом зрозуміли навіть язичники, язичські ці народи. З одного місця в друге, з другого в третє місце. Кочував ковчег Завета, він не знаходив собі місця. Тому що люди зрозуміли, що це не жарти. Такі унікальні речі відбувалися в їхніх племенах і в їхніх землях, що вони зрозуміли, що це не жарти мати діло із ковчегом Завета. На одних нарости, других поражають, третій ще щось стається. Ми можемо в домашніх условіях почитати це, в Біблії написано. За браком часу не розповсюджуємо цю історію, не розширюємо вірніше. Але факт залишається фактом. Єдина, можна сказати, така основна наша думка. Як я відношуся сьогодні до ковчега Завета? Що він є для мене? Чим являється? Чи правильно я до нього ставлюся? Якщо я маю честь сьогодні увійти, то як я з, з ним співпрацюю? Чи може я його просто використовую для себе?
Як хотіли зробити це євреї. Не їхня була справа, не їхній, не те, не той, не те використання було. Я вже, як кажуть, вскользь згадаємо про Озу, який тільки хотів підтримати. І що з ним було, яка його доля постигла? Він був поражений і впав. І всі прийшли в ужас. Навіть Давид, який був ініціатором цього шествія, здавалось би, свято. Ковчег переносять. Но не таким чином, не в тій формі, не так, як написано. Чому Христос сказав, ібо написано, сам Син Божий, Він робить ссылку на Боже Слово. А ми інколи можемо його перекрутити, підтасувати під себе, підігнати під своє умозаключення і видавати це за істину. Глибока помилка. Слово Боже ніколи не прогнеться під наш, наше мислення, тому що воно є стандарт, так як написано. Або ми його приймаємо, або ми його відкидаємо. Одно з двох. Но Христос, первосвященник будущих благ, пришедший с большей, совершеннейшей скинию, то есть нерукотворенную. Колись ковчег Ной сто двадцять років по певних підрахунках можна вирахувати, що він його будував. Із цього дорогоцінного дерева. Дуже багато було роботи закладено. Но момент, знаєте, сказано, що Бог чекав ще сім днів. І сказано, Бог закрив. Ох, якби закрив Ной, напевно, його би серце десь і дрогнуло. Коли ти чуєш, що там стучать у двері, коли ти чуєш, що там плач, стон, открий, Ной. Ти помниш, ми з тобою, ти помниш? Я так, я то, я ще щось. Но закрив Бог, а не Ной. Це велика різниця. Сьогодні двері спасіння відкриті. Но якщо Господь закриє двері спасіння, уже ніхто їх не відкриє. І я дякую Господу, що нині время благоприятное і нині день спасіння. Скористаємося тим часом. Знаєте, серце людське, якби він закрив, а Бог запечатав. Все, запечатано. Тому я хотів би, щоб ми дуже серйозно сьогодні віднеслися до цього питання.
Есть образ настоящего времени, в которое приносятся дары и жертвы, не могущие сделать совести совершенным приносящего. Якщо апостол Павло, писавши це послання, він десь мав на увазі тодішні події, хоча уже на той час і занавіс в храмі розірвався, і ми час від часу, як кажуть, обходимо це в наших роздумах, і в братерських бесідах, і під час розборів слова, до якого часу приносилися жертви, як це все відбувалося, і так далі, і так далі. Для євреїв це була святиня, до якої вони навіть і так ставилися, як ми сьогодні вже згадали. Уявіть собі. І коли був перенесений цей ковчег завета, коли ці корови остановилися там, уже на границі єврейського царства і язичних народів, вони там стали на тому кордоні. Уже вони зрозуміли, що питання знято, хто за цим стоїть, живий Бог. І знову ж таки, отой, оті люди мали, можна сказати, неосторожність заглядувати, заглядувати в цей ковчег, заглядувати, де були, чому ми, чому ми <clears throat> сказали, що запам'ятаймо це. Золотий сосуд із манною, жезл розцвітший Аарона і скрижалі завета. З цим жартувати не можна. До цього треба дуже серйозно ставитися. І оці люди лише заглянули туди, із-за інтереса, що там, як там. Сказано, п'ятдесят тисяч людей загинуло. Сказано, велике пораження було в ізраїльському народі із-за того, що вони лише туди заглянули. Дорогі брати і сестри, що нам говорить це на сьогоднішній день? Що жартувати із Божим Словом, із волею і силою Божою, що знаменує жезл Аарона, золотий сосуд із манною Боже Слово, скрижалі завета, можна сказати, Божа воля, Божий закон, який сьогодні представлений в лиці Ісуса Христа. Да, Господь є любов. Бог полюбив нас. Віддав, Бог віддав свого Сина за кожного із нас. Но це не значить, що ми можемо цим зловживати.
Серйозне ставлення. Якщо на той час було, можна сказати, масове пораження в Ізраїлі, а так було. Так вони ставилися до цього. Чи то їх не навчили, чи то вони забули, чи ще щось сталося, невідомо. Ну так вони віднеслися до ковчега Завета, і такі був наслідки. Зрозумівши помилку, він відстоявся там декілька десятків років. В іншому місці його перенесли потім, забрали. І вже пізніше зрозуміли ціну і важливість ковчега. У цьому вже приймав участь Давид. Але на сьогоднішній день це історія, яку ми можемо прочитати, пороздумовувати і так далі. Це залишиться історією. Ну, для нас із вами, коли відкритий новий шлях, коли ця є і існує, функціонує скинія нерукотворенная, коли існує і принесена жертва, однажды вошел во святилище и, и приобрел вечное искупление, то тем более кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному. Не в образі тої скинії і не в плані того служіння тілесного, плотського, а в плані нашого служіння нової людини, яка створена по образу Божою, перероджена. Тому я кожного із нас закликаю, серйозно подумаємо над цим питанням. Як я відношуся сьогодні до завета з Богом, до скинії собрання, до Слова Божого, до церкви Господа нашого Ісуса Христа, основою якої є Він, Христос, Син Божий. Звичайно, історія ізраїльського народу чомусь учить нас. І я хотів би, щоб ми не були, як ми і почали, із таких слів забувчивими слухачами, але і ісполнителями Божого Слова. Нехай Боже Слово, Божа воля і Божа благодать руководить сьогодні нашим з вами життям. Ми будемо йти до молитви. Щиро подякуємо і помолимося нашому Господу. У нас зазвичай друга молитва – це молитва за дітей, за підростаюче покоління, за майбутніх проповідників, майбутніх співаків, служителів, дияконів, можливо, і пасторів.
Помолимося за батьків, де виростають наші діти, щоб Господь дав мудрості бути прикладами власного життя для них, для наших дітей. Помолимося за вчителів воскресних школ. Нехай Господь їм дасть мудрості вкладати ці слова в їхні серця. Амінь. Встаємо на наші ноги до молитви.